Ми, українці, не так давно здобули свою незалежність в 1991 році. Тепер у нас є своя держава, воля, своя мова. І знову негаразди. Не найкращі часи нині мого народу, який бореться за возз'єднання своїх земель, відновлення кордонів. Але поряд із боротьбою на воєнних дорогах ми не забуваємо про культурний фронт. І хоч як би не глумились з нашої мови, принижували, забороняли, не хотіли слухати, чути її мелодику звучання, а сьогодні вона відроджується.
Ми є носіями української мови, всього того багатства, яке дісталося нам із минулих поколінь. Наше завдання – берегти цей національний дар, примножувати його, не засмічувати чужими і грубими словами, не забувати, щиро любити.
Розвивайся, розвеселяйся, моя рідна мова, у барвінок одягайся, моє рідне слово, колосися житом в полі, піснею в оселі, щоб зростали наші діти мудрі та веселі, щоб на все життя з тобою ми запам'ятали, як з колиски дорогої милу мовоньку кохали.
Мова, краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова, то предків надбання, мова, багатство моє.
Чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело, мова – це наша світлиця, воно, як добірне зерно.
Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову як матір любіть.
Без неї не зміг би на світі прожити, не зміг би побачить земної краси, не чув би й не бачив, як шепчеться жито, з якого стікають краплинки роси.
У шелесті трав, у цвітінні калині я чую цю мову у сні й наяву. Вона в моєму серці, це вся Україна. Я дихаю нею, я нею живу.
Чи живеш біля моря синього, чи в степу, вобіч гори, не будь малоросом, сину мій, українською говори.
Чи йдеш ти міською дорогою, а чи стежкою на селі, говори українською мовою, бо живеш на своїй землі.
Не слухай ворожих натяків, мов забудеш за сотню літ, це ж бо так, як забути матінку, що пустила тебе у світ.
Вона джерело, найчистіша криниця, з якої черпаю натхнення й снагу. Вона кришталево дзвенить і іскриться. Я нею тамую духовну жагу.
До рідного слова торкаюсь душею, боюсь очорнити чи зрадить його. Цих слів наша мова, пишаємось нею. Це музика й пісня народу мого.
Чуєш, як розмовляють соняхи, як шумлять явори, як від рідної мови сонячно українською говори.
Буква до букви і виникло слово, слово до слова, і звучить рідна мова.
Красивий, щедрий рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Коли забув ти рідну мову, яка б то мова не була, ти втратив корінь і основу, ти обчухрав себе дотла, о місячне сяйво й спів солов'я, півонії, мальви, жоржини, моря діамантів — це мова моя, це мова моєї країни. До матері мова, я звуки твої люблю, наче очі дитини, о мова чудова, хто любить її, той любить свою Україну.